Добрий день, це Бліц Владислав. Я сьогодні буду оглядати трасу літак. Вибачте мене, я зараз зайду у літак і не буде так страшно лагати. Оп. Ми починаємо з цієї каюти. Не знаю, вищий клас чи нижчий. Угу. Ой, вибачте, вибачте. Тут, тут. Такі. Тут ще є кімнатка? Ну, це вихід. Далі ми підемо далі. <laughs> Що таке? Це, напевно, мотор. Коротше. Я вилізу наверх і продовжимо екскурсію по літаку. Це, напевно, нижній клас. Що, телевізор, що? А. Це теж. Дальше ми підемо сюди. А це ідеально, ідеально, так. Так, тут туалет. Стільці, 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 стільці. Тут має бути. Угу. Якийсь собі літачок. Нагадую, ссылка на цю карту буде в описанні. Угу. Ой-ой-ой, вибачте, вибачте, знову. Так. Оп. Столова, далі ми йдемо сюди. Це вже не знаю. Так, туалет, їдальня. Ні, ні, ні. Щоб люди могли їсти. Ну, ми, коротше, вже тут майже все оглянули. Тут ми були. Підемо наверх.
А, тут пілоти. Перший, другий. Тут туалет для пілотів. І все. Глянемо оцього все ретельніше. Так, так. А тут же вихід. Ми майже тут оглянули. Далі ми підемо на вулицю. Ой, я вже вилізла. Ось такий величезний, величусінький літак. Подивимося, який же тут мотор. Далі ми підемо сюди. Що таке? А, типа те, що заправляє самоліт. Щось не схоже геть. Машину. Далі ми підемо до будки. Ми вже її, коротше, бачили. Нам сьогодні покажу ще один. Це якась. Бачите, тут виглядає якась рука зомбі. Є е, кубик М, схоже, синій, білий, червоний. Тут рука, куб, написано П, кріпер. Коротше, підписуйтесь, кладіть лайки до наступного випуску. Нагадую, цю трасу ви можете скачати під.